Всім привіт! Це є намисто криза "Королева ночі". І виготовила чудова майстриня Олена Глущенко. Так, так, це її всі труди, всі прикраси. Саме найбільше отримую фотозвітів та відео від пані Олени. Я безмежно вдячна їй за такі чудові фотозвіти. І якщо ви маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку у цих відтіночках або в інших, обов'язково пишіть пані Олені. Ну а якщо вас цікавить сама схемочка, в описі під відео буде вказана вартість схеми і моє посилання на мій фейсбук, де ви зможете мені написати в месенджер або номер вайберу. Це в тому випадку, коли у вас немає месенджера або фейсбука. Оцініть, будь ласка, прикрасу, як вам вона подобається чи ні, варта уваги. Напишіть обов'язково для нас коментар. Для нас це дуже-дуже предуже важливо. Пока!